Ми є авторемонтна рота по ремонту автомобільної техніки. Машини в основному надходяться у нас ЗІЛ сто тридцять один, КАМАЗ, Урал. Ламаються в основному ходова, двигуни виходять з ладу. От в даному випадку вже ми ремонтуємо зараз, капітальний ремонт робимо двигуна. Машини ж працюють зараз на виснаження, як говориться, і день, і ніч. У нас є також бригади, які на виїзді працюють. Вони більш такі легкі там, а вже що складніше, до нас привозять спеціальна техніка. Є в нас такі кетли. Колеги, якби прийшли в нас фахове навчання, деякі за кордоном проходили, деякі проходили в нас в Десні. Приїжджає техніка окремо, вони вже знають, і там спрацьовані, три чоловіки там стали в нас на техніку, на одиницю. Ну, в будь-яку пору у нас навіть вночі поступає техніка, вони вже піднімаються, знають, хто розрахунок, хто з ким. Всі розуміють, що від нас залежить дуже багато, що там на цю техніку чекають, техніка повинна підвозити і боєприпаси. Люди стараються якнайкоротший термін відремонтувати і відправити техніку назад, як говориться, в бій на поле бою.